Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас обрізка нашої абрикоски. Видаляємо всі гілочки, які йдуть всередину крони. Потім дивимося, якщо приріст дуже високий, молодий приріст, ми зменшимо його на третину. Ось, і дивимося далі, убираємо ці всі плоди, які залишились на гілках, обов'язково їх треба прибирати. Проблема нашої абрикоски в тому, що вона з цієї сторони, з лівої, в неї немає зовсім приросту. Це було із-за того, що рядом була вишня дуже висока, і вона затіняла цю абрикоску. Тому слідкуйте, щоб з усіх боків освітлювалося ваше деревце. Ще такий лайфхак. Вичитала в інтернеті, що якщо під абрикоску підсипати лисячка чи, чи що у вас там є, то, ну, замульчувати, то навесні абрикоска пізніше просипається, пізніше дає цвіт, і ви завжди будете з урожаєм. Всім добра і миру!